Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми з Косміком будемо грати в ігру.
Да, Roblox, і ми будемо ставати тваринками, щоб нас не впіймали.
Да, я надіюся, я буду тваринкою, я хочу бути фламінго.
І так, я буду тваринкою.
Так. Кажется, я тоже. Да, я фламінго!
О, я чи... Угу.
Не, я
Найкраще, я думаю, тут краб.
хочу краб, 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 краб.
І я краб стану.
Значить, я другим стану. Черепашкой! Чого так черепашка, чого не так дивиться?
І знаєш, чому найкращий краб?
Та блін.
Тому що можна в кустиках заховатися.
А черепашка?
А черепашка, ну, в принципі, теж. Але черепашка трошки більша.
Добре. <gasps> А качка?
Ну, можуть бути такі маленькі кустики, де там качки буде голова видно.
Все, я стала черепашкою, бо вона єдина стояла. Так, зараз попробую в кустику заховатися.
Клас. Так, мене поки ще не впіймали.
О, я якраз в кустику хорошенько.
Когось вже впіймали, а я в кустиках біля мене ходила і не впіймали.
А, я теж в кустику, я біжу в великий. Мене замітили.
Все, мене видно. Мене видно, мені треба мінятися, я стану фламінго. Не тікай, фламінго.
А в мене дуже великий, мене замітили. Мене зараз хитить, я вбігаю.
Ну, тікай, заховайся і стань ким. Мось, мене вбили.
Тільки, будь ласка, не вбивай мене.
Ну, тепер
Бо я тебе не хотіла.
я не знаю, хто ти. Але задача така. Навіть якщо я шукач, мені треба все одно тебе знайти. А я буду ретельно шукати. Це ти? Ти що, невидимкою стала? Ладно, це, мабуть, не Соня. Сонь, ти де?
Не скажу.
Кажи.
М-м.
Я тебе все одно найду. Ура! Тебе впіймали.
Ти не мене. Я не була рада.
Ну так, ми обоє програли, тому що мене впіймали і тебе впіймали.
Мгм.
Так.
Так, яку ти хочеш локацію?
Ну, давай. Мені подобається пустеля.
М.
Там, в принципі, можна в такий домик великий заховатися.
Ну да.
Ну, або оця.
Не, я думаю, пустыня лучше. Ну, конечно, виграє ота, бо там аж 4. А нам тільки.
Я чомусь впав.
Хто, хто, хто? Та блін, я не хочу шукачем бути.
О, я собачка.
А я шукач.
Ну ти й пощастило.
Ні.
У шукача маленький шанс.
Я хочу бути тваринкою.
І так, Сань, починай шукати, попробуй знайти мене. Піймаєш мене, буде великий приз.
Я не тільки тебе буду. Я буду всіх.
Сам не знаю який, але обіцяю, точно буде приз.
А ти хто?
А я не скажу. Мене вже замітили, все, мене замітили. Рятуйте, рятуйте. Я просто петух, я просто петух, не трогайте, я бідний петух.
А, це.
Я бідний петух, не трогайте.
А який ти петух?
Я тікаю від тебе.
Який ти петух?
Я самий звичайний петух.
Та який там два вида?
Я не корова. Я не корова, там, не котик, не зайчик, не курочка. Я просто петух, тікаю від тебе. Так мене помітили. Я просто курочка, тікаю.
А ну-ка! Ну добре, дам тобі шанс.
Я просто курочка. Даю тобі таку підказку. Я курочка.
Це я тебе хитиш?
Я не скажу.
Ну скажи.
Я просто корова. Тобто я не корова, я петух уже.
Я не хочу.
Зачем я пригнув?
Тебе хитиш?
Я не кролик, я точно не кролик. У мене є ще одна хвилина.
Я не знаю, що я буду робити, мені скучно.
Ладно, я тобі дам підказку, я біля тебе.
М.
Да.
Та чого я не можу? Та тут всі кролики біля мене.
Ну, я точно кролик, я 100% кролик.
А, все ти. Я думаю, це ти. Да, це точно ти. Ні, не ти.
Угу. Це не я.
Не.
Та ладно, ось я собака.
Ти собака!
Да. Я біля тебе ходив. Так, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і Софії Плей.
І підписуйтесь На мій канал.
Всім пока!
Пока!